Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Знову розпочинаємо з сумного. Захищаючи Україну від російських загарбників, на фронті загинув офіцер безпеки футбольного клубу другої ліги чемпіонату України «Діназ Вишгород» Роман Олійничук. Раніше він пройшов бої у Донецькому аеропорту, у яких отримав поранення, контузію. У лютому воїн повернувся до Збройних сил України і після навчання вирушив до десантно-штурмової бригади. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, родині, близьким, друзям і знайомим героя. Світла пам'ять. Юрій Максимов може офіційно стати головним тренером спортивного клубу «Дніпро-1» 13 вересня після матчу сьомого туру другої ліги у Києві, у якому очолюваний ним «Звягель» Житомирської області зустрінеться з лідером футбольним клубом «Юкса». З восьми представників нашого міста в складі збірної України шість вихованців сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради тренера-викладача відділення рукопашного бою Катерини Васильєвої завоювали 9 медалей на сьомих всесвітніх іграх CSIT World Sports Games 2023, які завершилися в італійському регіоні Емілія Ромага, до програми яких вперше включили і змагання з рукопашного бою. Дві золоті нагороди здобула Катерина Васильєва, по одній подібній медалі у Макара Сокура, Данила Недайводи, Євгенія Ноженка. Срібними призерами стали Артем Гончаренко, Мурад Гусейнов, Денис Чорний і Олександр Завізіон. Назар Брильов з 4-ї дитячо-юнацької спортивної школи міста Кам'янського тренерів Олександра Кирпи і Кирила Ковдрі став переможцем міжнародного рейтингового турніру з тхеквондо БТФ E1G1 Polish Open, що фінішував у столиці Польщі Варшаві. Три медалі на цих змаганнях завоювали і вихованці Дніпровської міської спортивної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра тренера Павла Пшенічникова. Срібла відзнака у Марії Леонової серед юніорок, бронзові нагороди у Марії Думіної серед жінок та Даніла Хамермана серед чоловіків. Максим П'ятковський і Тимофій Жеребило з міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради вибороли бронзові медалі у байдарці двійці на дистанції 200 метрів на міжнародних змаганнях з веслування на байдарках і каное Олімпійські надії Olympic Hopes Регата, які завершилися у місті Познані Польщі і зібрали близько 800 учасників 43 країн світу. Вони тренуються під орудою наставників Олександра Москаленка, Олени Нурової, В'ячеслава Загреби і Олени Шаманець. Кращих з кращих галузі Дніпра вшанували і нагородили напередодні свята Дня фізичної культури і спорту України, на яке запросили, щоб відзначити очільників спортивних шкіл і комплексів, керівників комунальних підприємств, голів громадських федерацій з видів спорту, видатних атлетів і діячів сфери фізкультури Дніпра.
З перегляду демонстраційного відеоролику, який увібрав у себе стислий контент, де присутні мали можливість ознайомитися з усіма аспектами спортивного життя Дніпра, перемогами і здобутками за минулий рік, з подальшим вшануванням хвилиною мовчання пам'яті усіх загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації та наступними словами привітань і подяки за роботу і досягнення на своєму поприщі з вуст директора департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Ксенії Сушко розпочалося урочисте нагородження з нагоди Дня фізичної культури і спорту України кращих у галузі, на яке запросили, щоб відзначити очільників спортивних шкіл і комплексів, керівників комунальних підприємств, голів громадських федерацій з видів спорту, видатних атлетів і діячів сфери фізкультури Дніпра.
Всім дуже велика подяка за те, що вони роблять у цю війну. Всім моїм директорам шкіл спортивних, які попри війну займаються з дітками, знаходять можливість знайти укриття, організувати навчальний процес у цій ситуації дуже складно, постійні загрози з боку цього скаженого сусіда, але я думаю, що ми всі з цим справимося. Також всім дякую за підтримку федераціям, які сьогодні прийшли, федераціям, які нас підтримують, федераціям, які не вгамовуються і кожного дня нас стимулюють до розвитку, намагаються нам заходи якісь, розробляють якісь заходи і спільно з нами їх реалізують. Саме головна наша мета – це збільшення кількості дітей, які займаються спортом у спортивних школах, тому ми зараз все для цього робимо, що можливо в цей воєнний час.
Далі Ксенія Анатоліївна за дорученням мера Дніпра Бориса Філатова вручила подяки міського голови великій низці тих, для кого сфера фізичної культури і спорту стала водночас професією, хобі і сенсом усього життя. Серед великої кількості нагороджених була і легендарна у минулому спортсменка, майстер спорту України міжнародного класу другий дан з рукопашного бою, а нині вже заслужений тренер України Надія Сотникова.
Федерації в такому складному стані все одно продовжують тренуватися, залучати до занять фізкультурою та спортом молодих спортсменів, дітей. То я лише хочу подякувати їм за їхню мужність, наполегливість та самовіддачу в цій справі. І також вітаю всіх спортсменів, тренерів з прийдешнім святом.
Серед спортсменів подібну відзнаку отримав вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, чемпіон світу з боксу серед молоді, майстер спорту України міжнародного класу Микита Засенок.
Хочу прежде всего всех поздравить с праздником физкультурника. Это большой праздник для спортсменов. Поблагодарить все федерации, всех тренеров с этим праздником за их большую проделанную работу, а также наших защитников, которые Воюют и дают нам возможность выступать и показывать себя на международных соревнованиях.
Привітала зібрання і голова депутатської комісії міської ради з питань освіти, культури, молоді та спорту Наталія Демідова, після чого також вшанувала велику низку людей, які самовіддано працюють на низці фізичної культури і спорту Дніпра. Серед них і заступниця директора з навчально-тренувальної роботи 6-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Ольга Табалаєва.
Дуже хочеться привітати всіх тренерів, працівників фізичної культури і спорту з прийдешнім святом, побажати багато здоров'я і продовжувати працювати на благо нашої країни.
Начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов експромтом віддав шану та подякував представникам різновекторної фізкультурної галузі міста Сергію Теодоровичу, Віктору Марачу, Сергію Міщенку, які наразі боронять нашу державу у лавах Збройних сил України. Було привітання і безпосередньо з фронту від президента Федерації стріт-воркаут Україна Дениса Мініна та його заступника Гауранітая Шуліке. Останній, до речі, навіть встиг особисто завітати на захід. Завершилося дійство традиційним фотографуванням на згадку на загальну світлину про святкування Дня фізичної культури і спорту у воєнному Дніпрі на початку осені 2023 року. Апогеєм церемонії нагородження стала своєрідна релаксація, коли всіх її учасників запросили відвідати сусідній парк водних розваг «Сентоза», де проходили яскраві змагання чемпіонату України з кабельного вейкбордингу. У Дніпрі тим часом одночасні свята Днів фізичної культури і спорту України та міста, які співпали у часі зі стартом чемпіонату дитячо-юнацької спортивної ліги України на стадіоні Олімпійські резерви напередодні дебютного поєдинку у сьомій групі вищого дивізіону вікової категорії Ю-15 учасників поєдинку, ровесників Академії Ротаня Зозулі та УФК «Кривбас» привітав та побажав успіхів директор Дніпровського фахового коледжу спорту Олег Дятлюк, після чого традиційно пролунав державний гімн України, який став прологом марафонного турніру, що триватиме до весни наступного року. Далі, після жеребкування арбітрами, учасники зустрічі хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації, і після чого матч і розпочався.
Користуючись нагодою, хочу від колективу фахового коледжу спорту привітати всіх з Днем фізичної культури та спорту, побажати терпіння, наснаги та мирного неба над головою та подякувати Збройним силам України за те, що у хлопців є така можливість проводити матчі та займатися спортом та розвиватися. І зараз стартував черговий чемпіонат України дитячої футбольної юнацької ліги. Тому бажаємо хлопцям терпіння, наснаги, гарної і чесної боротьби.
Що стосується підсумків звітного поєдинку, зрештою, як і двох наступних інших вікових категорій, то вони завершилися над переконливими перемогами команди УФК «Кривбас». І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.